Доброго дня, шановна громада, глядачі каналу та гості. Е, що хочу сказати. Змолотили ми гречку. Які результати? Результати, як і для експерименту. двадцять друге липня у нас сьогодні. Що вона? Зробив я десикацію, стовбур не висох, листя не всі посипались. Ось. І десь от така купка, як вам об'яснити. Ну, тут і куба нема. Це у нас вийшло. А що вийшло? Це у мене вийшло. Десь гектара, гектар може з половиною, десь до цього. От така. Що воно показало? Там, де бур'яни, воно жерло гречку, вона попадала. Там, де було більш-менш, вона виросла висока, вище метра. Но хоч чогось цвіт нижніх не був запилений, або чим це зв'язано, не знаю. Горошини були посередині, ну самі ось сама гречка. А під верхом, та що остання цвіла, вона зелена, вже не став чекати, скільки це буде. У нас знову якісь маленькі опади випали, вона знову верхушка почала підцвітати. Що я скажу? Це діло дуже геморне і накладне. Нема тут ні тони, не знаю, кілограмів чотириста мусора. От. Ну, якось так. Тобто посіяв я десь сто кілограмів, десь сто тридцять. А от цього мусора я не знаю, як вибрати. Як оце можна вибрати. Да, є гречка. На такий результат мене не влаштовує. Тепер як це правильно зробити? Підскажіть, що це воно так вийшло. Вся зелена, грязна, з землею. Якось так. Для історії зніму, що я назбирав.
Ось така вона. І не їсти, і не свиням. Ну, не будемо розчаровуватися. Це перший наш досвід, тобто мій досвід. Значить, є над чим працювати. Або, мабуть, справді чогось не хватило. Коментуйте, підписуйтесь, діліться своїм досвідом. Все буде добре.